Окей, whatever. Перша дружина Адама чи розпусна демониця, вбиваюча немовлят? Привіт, кохасики! Сьогодні дізнаємось про Ліліт. Це моя коліжанка Ліля. Мій син захворів, сказав Навуходоносор. Вилікуй його, або я тебе вб'ю. Бен Сіра сів і зробив амулет з іменами трьох янголів: Синой, Сансиной та Семангелов. Навуходоносор подивився на амулет і спитав, що це? <clears throat> Почну спочатку, сказав Бен Сіра. І створив Бог Адама із землі, і подумав, що негідно бути йому самотнім. І створив він з землі ще і жінку, і назвав її Ліліт. І почали вони сваритися одразу. Лягай, каже Адам, під мене, і буде тобі щастя зараз. З якого такого дива я маю лягати на цю сиру едемську землю, сказала Ліліт. Це ти лягай під мене, і все тобі сподобається, повір. А Адам каже: та ні, я крутіший, я маю бути зверху. Ліліт каже: ну в смислі, ми з тобою вдвох створені з землі, ми з тобою однакові. А Адам каже: ні-ні-ні, ти створена для мене, і я вищий за тебе. Коротше, я головний, я любима татова царапінка, лягай під мене. Зрозумівши, що її не чують, Ліліт вимовила невимовне ім'я Бога і полетіла собі з Едему. Адам розплакався і взмолився Господу. Господи, жінка, яку ти дав мені, втекла від мене. Як так вийшло? Бог каже: синочка, не переживай, я все порішаю. Я надішлю за нею трьох янголів – Синоя, Сансиноя та Семангелофа, і якщо вона повернеться, все добре, хорошо, молодець. А якщо ні, то 100 її дітей будуть помирати кожен день. Від кого вона має їх народжувати? Чого аж 100? Як це 100? Янголи полетіли і наздогнали Ліліт біля Червоного моря і передали їй Боже веління, щоб вона повернулася. Ні-ні-ні, каже Ліліт, мені самі взагалі ахуєнно. Тоді ми втопимо тебе у морі, сказали янголи. З якого дива Бог вам не давав таких вказівок? Ах, оставте мене, каже Ліліт, бо я створена лише для того, щоб насилати хвороби на новонароджених. І вони під моєю владою 8 днів, якщо це хлопчик, і 20 днів, якщо то дівчинка. І янголи, ти що, мать, ну це якось вже дуже жорстоко, ти давай якось кидай все це і повертайся додому до Адама. Але Ліліт не вернулася, хоча і пообіцяла, що якщо вона побачить написаними імена цих трьох янголів біля діток, то вона не матиме над цими дітками влади.
Ну і зі смертю сотки своїх дітей щодня вона теж погодилась і полетіла. От тому ми, каже Бен Сіро, і пишемо імена на амулетах цих трьох янголів. Ну, все. Це перша згадка про Ліліт як про дружину Адама. Джерело — алфавіт Бен Сіри, 7-10 століття нашої ери. Це збірка висловлювань з казок та єврейського фольклору. Всі інші згадки про Ліліт як про першу дружину Адама були взяті саме з цього джерела. А ось згадок про Ліліт як про злого духа або демоницю досить багато. Одна з перших, наприклад, у епосі про Гільгамеша, 4-2 тисячоліття до нашої ери. Четверте, друге, ну ж таки, 2000 років туди-сюди, де він з дерева проганяє злий дух Ліліту. Корінь ліл з шумерського – це вітер або подих, або дух. Знаменита демонична трійця з Шумеру: Лілу інкуб, Ліліту сукуб і Ардат Ліліт, певно, той, хто діток маленьких вбиває. В семітських мовах слово Ліліт має іншу етимологію. Лайла – це ніч, а Лейліт – це прикметник жіночого роду, що означає нічна. На території Сирії та Месопотамії археологами знайдена купа амулетів із захисними магічними закляттями від Ліліт або Ліліту, як від демона, що може нашкодити немовляті та вагітним. У кабалістичній літературі є теж дуже багато згадок про Ліліт, але як про злого духа. В книзі Зоар згадується Ліліт як демониця, яка намагалася звабити Соломона, або як демониця дружина Самаеля, ну, тобто диявола. Ще є згадка про те, що після того, як Каїн вбив Авеля, Адам так сильно загрустив, що кинув Єву на 130 рочків і наплодив багато Ліліту. Або, за іншим трактуванням, наплодив багато демонів із Ліліт. Ще кажуть, що у Мідраші Берешит Раба є згадка про першу дружину Адама, але ім'я не називається. Але я цього не знайшла, бо майже нема перекладів цього мідраша. Тож, якщо хтось має якусь інформацію з цього приводу або джерело, будь ласка, будь ласка, скиньте мене, напишіть мені. Є в апокрифах. У сувоях Мертвого моря, а саме у сувої із мелодичною назвою 4Q510-511, згадується ім'я Ліліт у магічному захисному заклинанні серед переліку злих духів. Ну, слово Ліліт навіть у Біблії є. Ну, майже. Ліля у нас сунеться.
Не підглядай, Ліля. Тут описується, як царство Едому буде спустошено і хто заволодіє цією землею без людей. Стих 11. І заволодіють неї пелікан та їжак. О, бачите, що в Едомі було? Пугач та ворон оселяться в ній і протягнуть по ній шнур спустошення і висок знищення. І стих 14. І будуть зустрічатися дикі звірі пустелі з гієнами, і демони будуть перегукуватися один з одним. Там буде відпочивати нічна примара і знаходити собі спокій. І демони будуть відпочивати у Танасі, а замість слова демони написане слово саїр, що перекладається як волохатий. І це слово використовувалось як для демона, так і для цапа. А ось нічна примара в Танахі – це саме Ліліт. Але, скоріш за все, тут малась на увазі не демониця, а якась нічна птиця. Наприклад, сова, бо один з підвидів сов в івриті досі називається Ліліт. Тож, за контекстом, я думаю, там просто перелік тварин і малась на увазі саме цап та нічна птиця. З шумерської демонології демониця Ліліт перейшла у Вавилоно-асирійську, а звідти вже у єврейську демонологію. Звідти у середньовіччі цей образ виріс до першої дружини Адама. А далі у приклад, символ і навіть архетип сильної, гордої та незалежної жінки. Але, якщо чесно, дівчата, я думаю, ми не там собі символ шукаємо. Я не думаю, що варто його шукати в жодній з авраамістичних релігій. Ми там або лярви-спокусниці, або демони дітовбивці, або покірні, як Єва, і все одно такі слабкі, що ослухались і призвели до гріхопадіння всього людства. Ми там завжди винні. Давайте ще десь пошукаємо собі символ, якщо є ідеї, пишіть.